Вітаю! Я Антон Волов, і в цьому відео нашого курсу для уповноважених осіб ми розглянемо всі аспекти роботи з договором в електронній системі. Процес публікації, внесення додаткової угоди, звітування про виконання чи розірвання договору. Одразу переходимо до практики. Незалежно від типу закупівлі, публікація самого договору має однаковий алгоритм. Для цього обираємо функцію «Внести інформацію про договір» та послідовно заповнюємо всі обов'язкові поля: номер договору, дату підписання, термін дії. Після чого зберігаємо інформацію та підтверджуємо свої дії. Щоб завантажити сканований договір, потрібно обрати тип документу. Зазвичай це підписаний договір, та додати файл. Після експорту документу, про що свідчить відповідний статус, потрібно накласти кеп на договір та завершити закупівлю. У випадках внесення змін до договору для публікації додаткової угоди переходимо в деталі договору, обираємо функцію «Зміни до договору». Далі заповнюємо веб-форму, що відкрилася на сторінці, та вказуємо тип причини додавання змін до договору. Має бути зазначено як мінімум один пункт з наявного переліку. За потреби можна додати декілька причин. Номер додаткової угоди, дату підписання, опис причин змін до договору. Звертаю вашу увагу, що при виборі причини внесення змін до договору в системі активуються ті чи інші поля з інформацією про договір, яка була опублікована раніше з можливістю її відкоригувати. Наприклад, при виборі підстави погодження зміни ціни в договорі про закупівлю в бік зменшення активуються поля «Ціна договору» та «Ціна договору без П Д В». Відповідно, ви маєте можливість вказати нову суму договору з урахуванням додаткової угоди. Заповнивши всі обов'язкові поля, клікаємо «Внести зміни». Наступний крок – завантаження файлу додаткової угоди. Для цього потрібно обрати тип документу з наведеного переліку та завантажити, обравши потрібний документ в провіднику. Після успішного експорту документу, про що свідчить відповідний статус, потрібно підписати зміну КЕП. Завершальний крок – застосувати зміни. В результаті на порталі Прозоро буде сформоване повідомлення про внесення змін. Для публікації звіту про виконання чи розірвання договору також потрібно перейти в деталі договору. Детально ознайомитися з інформацією, коли та по яких договорах потрібно звітувати, ви можете в нашій статті. Також для зручності наших користувачів ми реалізували автоматичні сповіщення про завершення терміну дії договорів в системі.
Такі сповіщення отримують користувачі у випадку, коли до завершення терміну дії договору залишається десять днів. При переході в розділ «Мої договори», використовуючи додаткові параметри та зазначивши дату завершення договору, ми можемо знайти потрібний нам договір. Для публікації звіту про виконання договору про закупівлю обираємо функцію «Завершити договір». За потреби ми можемо змінити суму оплати за договором та строк дії договору, після чого підтвердити інформацію. Також в системі є можливість завантажити документ, наприклад, акт виконаних робіт, але це не обов'язково. Далі потрібно накласти кеп на договір та завершити договір. В результаті на Прозоро буде сформовано звіт про виконання договору. Алгоритм розірвання договору досить схожий. Для цього потрібно обрати відповідну функцію в деталях договору, зазначити причину розірвання договору, за потреби відредагувати суми оплат за договором, наприклад, вказати нулі, якщо по договору не було жодних оплат, та підтвердити інформацію. Як і для виконання договору, завантаження документу не обов'язкове. Наступний крок – накласти кеп на договір та розірвати договір. В результаті на Прозоро буде сформовано звіт про виконання договору.